Financial Times стало известно, что Москва и Киев уже несколько месяцев ведут секретные переговоры о возвращении украинских детей, которых Россия вывезла с оккупированных территорий. Напрямую страны друг с другом по этому вопросу общаться отказались, в отличие от переговоров по обмену пленными. Поэтому общаются через посредников. Это Турция и Саудовская Аравия. В переговорах также участвует Абрамович. А вот Кыргызстан помогает России с поставками оружия. На границе Казахстана и Кыргызстана удалось перехватить партию китайских дронов. Их приобрела кыргызская фирма, чтобы перепродать их в России. Местные фирмы получают хорошую прибыль от резкого роста продаж товаров, которые попали под санкции. Это беспилотники, детали самолетов, оптические прицелы и устройства для сброса бомб. Экспорт из Кыргызстана в Россию только за прошлый год увеличился на 250%. И продолжается эпопея с визитом Путина на саммит БРИКС в ЮАР. Президент ЮАР инициировал консультацию с Международным уголовным судом по вопросу ареста Путина, потому что оппозиционная коалиция страны требует его ареста. Он же просит у МУС разрешение не арестовывать Путина, поскольку Россия в таком случае может объявить ЮАР войну. В общем, ситуация с визитом Путина в ЮАР на саммит становится все интереснее. В воскресенье Путин подписал указ, согласно которому компании Данон и Балтика переходят во временное управление России то есть де-факто национализировал эти компании. Назначение новых руководителей не заставило себя долго ждать. И их, конечно же, заняли свои из путинского окружения. Вот Данон возглавил племянник Кадырова, министр сельского хозяйства Чечни Якуб Закриев. И зная Кадырова, не исключено, что скоро весь топ-менеджмент компании будет состоять из его родственников. Балтикой же будет руководить 70-летний Таймурас Баллоев. Он уже возглавлял компанию с 1991 по 2004 годы, а еще он друг Путина, конечно. Он занимался с ним дзюдо и дважды был его доверенным лицом на выборах. А вот новости из российских военных судов в приграничных районах. Они почти каждый день рассматривают дела о пьянстве и употреблении наркотиков в армии. С января по июнь 2023 года только Ростовский гарнизонный военный суд рассмотрел не менее 48 дел об алкоголизме, а Владикавказский 29. При этом еще год назад у Владикавказского суда таких дел не было вообще. Военные признаются, что алкоголь и наркотики помогают им справляться со стрессом на войне. Удивільне міністр оборони Литви Арвідас Анушаусткас оголосив про створення коаліції із розмінування України. Нас вечерідною раз обманули. коаліція буде формуватись за принципом навчай та озброї, який використовується в межах допомоги українцям із військовою допомогою, яку Литва надає разом з Фінляндією, Ісландією, Норвегією, Швецією, а незабаром і Данією. Як пояснив міністр під час зустрічі у Форматі Рамштайн, коаліція з розмінування дозволить консолідувати і координувати поточну та заплановану допомогу Україні у цій сфері. Він запросив інші держави також долучатись і надавати допомогу. Глава міноборони Литви також поінформував, що пускові установки на самс, які країна за власний кошт придбала для України, прибудуть цієї осені. А загальний внесок Литви в допомогу Києву в липні становить 24 мільйони євро. Ну, я би не сказав, що це просто кардинальна зміна ситуація, але разом з тим це дуже помічне, будемо так казати. Mm -hmm. Тому що ну, зрозуміло, що коли ти е, використовуєш артилерію чи е, систему залпового вогню, і е, ти вистрілюєш один снаряд, і він е, до, до, ну, досягає мети, чи там, не досягає. І зовсім інша справа, коли замість одного ти накриваєш площу. Е, як футбольне поле, тобто замість одного. Там десь близько 350 пострілів на за вашою оцінкою, наскільки західні спецслужби тих країн, які нам допомагають, зараз об'єктивно оцінюють ситуацію на передовій, тому що вчора дискусія розгорнулася в студії, що вони підходять з точки зору корпоративного управління до того, що відбувається у нас на фронті, знаєте, логікою корпорації міряють успіхи чи не успіхи. І щодня я читаю повідомлення про те, що тут, наприклад, британська розвідка сьогодні говорить про дефіцит. Боєприпасів у ворожій армії, що нібито росіяни переходять в режим економії. Хоча щодня, спілкуючись з військовими, які включаються, вони не відчувають, що росіяни переходять в режим в економії як гатили, так і гатять. Я не знаю, ну, мене так само деколи викликає здивування, звідки вони беруть ту інформацію, і вони дуже лінійно підходять до питання оцінки наших бойових дій. Ну, Це приблизно так само, як хтось там, якийсь вчений, де він там, в Гарварді чи uh -huh. в Кембриджі, я не пам'ятаю, де підрахував, що нам там 16 років такими темпами йти до Криму. Ну так. Да. А що робити? Будемо йти 16 років, але свою землю звільнимо, навіть якщо це так треба. І е, на цьому фоні, е, аналізуючи інформацію, яку подається їхньою розвиткою, потім чуємо е, вислів е, їхнього міністра, який каже, що там. Ми 500 днів більше не можемо витримати цієї війни. Угу. А ми можемо витримати. Це знову ж таки лінійна оцінка 500 днів більше не можемо витримати. Так? Півтора роки тому назад нам там трьох тижнів. Так не власне, давали. про що йдеться? Вони ж оцінка не змінилася під підходу. Вони ж не оцінюють е, морально-психологічний стан наших військ, е, бажання звільняти свою територію, е, героїзм наших партизанів в, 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 в тилу ворога. Це просто не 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 входить в їхню парадигму. Немає такого алгоритму, який може Нема. поміряти ці всі вводні дані, про які ви зараз говорите. Повертаючись до касетних боєприпасів, знову ж таки можна зрозуміти логіку: от касетні боєприпаси, які викликають масу критики, дискусії, вони заборонені в багатьох країнах їхнє використання. А Сполучені Штати майже легко нам їх віддають. Натомість ті види зброї, які є вкрай важливими, досі точаться дискусії, далекобійні далекобійні снаряди не дають, атаканси і так далі. Логіка в цьому є? Нема логіки. Казатні боєприпаси віддають, тому що треба позбавитися. Ну, не тільки Ні, не позбавитися, просто це справді економія боєприпасів. Ще раз наголошую, замість 300 боєприпасів дають тільки один, і це вже допомагає нам якось триматися. Тому що ну, реально величезна проблема. Вони там запускають виробництво, але на жаль, виробництво не встигає за нашими потребами і їхніми бажаннями, це величезна проблема. Але треба розуміти чому, чому є, в чому є різниця між касетними боєприпасами американськими і російськими, і чому їх дуже ну, вимагали заборону. Надзвичайна величезна кількість відсотків, надзвичайно великий відсоток. Не, е, не, не розриву, будемо так казати. Угу. Росіян це до, до 60 може бути, де вони зберігалися, в яких умовах і як вони виготовлялися, і коли виготовлялися. Тому е, стоїть про питання, в чому? Що якщо ми будемо використовувати десь в житловій зоні, наприклад, та, е, ну в тому ж самому Бахмуті от казала, що можна було використовувати, є величезна небезпека, що колись цивільне населення або цивільні. Служби, які будуть розміновувати, зіткнуться з нерозірвавшими снарядами. Американці обіцяють, що у них якісні ці снаряди Так, да, і... до 2% нерозриву, але все одно треба а перевіряти. А 2% Це теж важливо, так. Знаєте, так само інформація, на яку ми орієнтуємося, про це пише уже інститут вивчення війни. Що Міністерство оборони Росії почало звільняти командирів із деяких найбільш боєздатних частин і з'єднань через непокору вищому армійському керівництву. І тут маса прізвищ. Починаючи Івана Попова, ну ми вже розуміємо, да, про кого йде мова. Потім е е е командир 106 ї гвардійської повітряно-десантної дивізії Сільвестров, потім Корнів, потім Раміль і Батулін, потім Сергій Карасьов, потім Михайло Теплинський. Як до цієї інформації ставитися? І чи дійсно там такі масові чистки і розборки відбуваються в Збройних силах Росії? Насправді, ми всі знаємо приказку, що повторення якоїсь там речі може прийтись в фарс. Насправді, повторення якихось репресій проти військових. Які вони хочуть, ну, не знаю, за аналогом 37-х років, там, да, 30-х років, коли Радянський 20-го сторіччя, коли Радянський Союз робив чистки перед Другою світовою війною, ну, вони зараз виглядають трохи анекдотично. Чому? Тому що вони стріляють собі в черговий раз в ногу. Вони історії зовсім не знають. Я розумію, що Суровікін – це не Тухачевський і, і близько не Тухачевський. Тухачевський все ж таки випускник. І, і виходить з російської імператорської армії, і він там трохи чогось навчився, напевно. Я так сподіваюся, і за, за тими оцінками, які про нього говорили, він в нього там в голові трошки більше було розуму, ніж в цього в справді Армагеддона. Все, що вони роблять, вони роблять в першу чергу на шкоду собі. Вони забирають тих офіцерів, які погано чи добре. Але почали висловлювати свою окрему якусь думку. Uh -huh. В російській армії це неприпустимо. Неприпустимо мати свою окрему думку, неприпустимо здійснювати якісь ініціативні дії. І все має бути гладко, чітко і виключно в межах наказу головного командиру. Головний командир не знаю, Путін, Герасімов, Шойгу, це не має значення, кого вони там виконують вказівки, але. Ми маємо те, що маємо.